Дівчата, головний секрет – запечена текстура і дуже-дуже м'якесенький пензлик. Впрацювала, не жлоблюся, набрала нормально. Знаходжу лінію корекції. Кончик губ, кончик вуха. Ось оця лінія. Ми наносимо затемнюючий продукт вище цієї лінії. Розташовую волосяним пучком догори, починаючи від зрачка до вуха і заходячи на скроню, аплікативними рухами я наношу продукт. Дивимося. Оп. І назад. Оп. Ще раз. Набрала, працювала, погнала. Трошечки підтушовую по брові. Наступна зона корекції – це зона щелепи. Дівчата, розташовую під косточкою, під е, лінією щелепи пензлика. Ось таким рухом, бачите? Ось так, щоб він обнімав нашу щелепу. Рухаю сюди, перевертаю пензлика і розтягую донизу. Якщо будете так робити, у вас не буде тут оцієї дурацької полоски. Да? Поэтому ще раз, з-під косточки, отак, до ушка дійшла, перевернула і пустим пензликом той же самий колір, отак розтягла красивенько на шийку. Буде вам щастя. А, носик. В макіяжах для життя, які ми використовуємо на вулиці, я корекцію носика жорсткою ніколи не роблю. Я наношу делікатно затемнюючий продукт по спинці носика, трошечки отут. Головне, щоб він наносився не широко, а ось так повуще. Наношу ось тут і підкреслюю кончик носика, щоб він виглядав трошечки коротшим. За рахунок оцієї напівтіні він буде виглядати компактнішим, а за рахунок оцієї напівтіні він буде виглядати коротшим. Нанесли. Дівчата.